Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Сьогодні ми будемо малювати простий весняний пейзаж. Для цього я буду використовувати гуашеві фарби, набір пензликів та аркуш формату А5. Для початку ми зробимо ескіз. Це я буду робити за допомогою пензлика та блакитної фарби. Ви можете зробити це за допомогою простого олівця. Малюємо лінію горизонту, стежку. Зверніть увагу, чим ближче стежку будемо малювати до краю листочка, тим ширше вона буде. На задньому плані малюємо дерева, до центра вони нижче, по бокам вищі, і на передньому плані малюємо стовбур. Все, ескіз у нас готовий. Візьмемо пензлик плоский номером 16. Ним зручно писати небо. Зверніть увагу, небо вверху темніше, внизу світліше. Тому чим нижче будемо опускатися до лінії горизонту, тим все більше білого будемо додавати. Небо пишемо за допомогою мазків. Повторюйте разом зі мною. Ось все, небо в нас готово. Вверху темніше, внизу у вас повинно вийти світліше. Далі ми будемо малювати задній план. Дерева, які знаходяться на задньому плані, набувають синього відтінку. Тому ми змішуємо синій, додаємо небагато зеленого та білий і за допомогою мазків заповнюємо дерева, які знаходяться на задньому плані. Щоб показати багатоплановість нашої роботи, ми попередній колір додамо небагато зеленого і за допомогою мазків продовжуємо малювати на задньому плані листочки. Але робіть це так, щоб попередній блакитний колір було видно. Далі ми з вами будемо малювати траву. Для цього візьмемо жовтий, небагато білого, зеленого і за допомогою мазків формуємо нашу землю. Вверху трава буде світліше пагорба, внизу темніше. Для цього ми додамо більше зеленого.
Щоб зробити пагорб іще світліше вверху, ми додамо білий, жовтий, охра, додамо небагато попереднього кольору зеленого і тільки поверху пагорба мазками зробимо світло. Щоб зробити тінь, візьмемо блакитний, зелений, небагато білого, фіолетового, все це гарно перемішаємо і з лівої сторони внизу ми малюємо тінь. Також, щоб зробити перехід тінню і світлом, ми намішаємо жовтий та зелений. Далі будемо малювати стежку. Візьмемо білий, фіолетовий, охра, гарно перемішаємо. З правої сторони стежка буде темнішою, зліва світлішою, тому що з правої сторони від пагорба буде падати тінь. Цей же колір ми додамо білий і зробимо світло. Щоб тінь зробити більш яскравішою, візьмемо білий, блакитний, фіолетовий і з сторони тіні, тобто з правої, ми намалюємо цим кольором тінь. Цим кольором ми можемо пройтися і по траві. Візьмемо коричневий, синій, фіолетовий, гарно перемішаємо. Цим кольором ми будемо малювати стовбур. Я візьму пензлик під номером 0. Зверніть увагу, стовбур біля землі товщий, чим вище він тонший. Так же само малюємо гілочки. Біля стовбура гілочка товща, чим далі від стовбура тонша. Намагайтесь повторювати форму гілочок, так як я показую на екрані. Далі зробимо світло на нашому стовбурі. Для цього візьмемо червоний, охри і з правої сторони малюємо світло.
З лівої сторони стовбура ми зробимо тінь. Для цього ми візьмемо блакитний та білий колір. Пам'ятаємо, малюємо з лівої сторони. Далі ми візьмемо плоский пензлик, білий, фіолетовий, червоний. Ще додамо фіолетового кольору. Цим кольором ми будемо малювати квітки на гілочках. Форму квітів на гілках ми з вами напишемо за допомогою мазків. Щоб досягнути такого ефекту, як у мене, візьміть пензлик, прикладіть до аркуша і потім підніміть. І повторюйте так постійно. Зверніть увагу, в деяких місцях я не замальовую гілочки, залишайте, щоб їх було видно. Ми візьмемо білий та червоний. Цим кольором продовжуємо малювати наші пелюстки. Я візьму більш тоненький пензлик, зверху потрапляє більше світла, знизу менше, тому вверху ми малюємо більше світло-рожевим кольором, внизу менше. Візьмемо білий, червоний, зробимо ще світліший кольор. Цим кольором продовжуємо малювати світло на пелюстках. Повторю, це ми робимо тільки зверху. Підсилимо тінь наших квіточок. Для цього візьмемо блакитний та фіолетовий. Тінь малюємо тільки знизу. Також ми намалюємо пелюстки, які опали. Візьмемо ті кольори, які знаходяться у нас на палітрі.
За допомогою мазків створюємо пелюстки. Візьмемо жовтий, білий і зробимо маленький акцент зверху наших пагорбів. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Підписуйтесь та ставте вподобайки. До нових зустрічей!